Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
За місто це і за кожне село, місто країн, за те, що вірою живуть у них, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
За добре поліття, за врожай плодів земних і часи мирні, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
За те, що плавають, подорожують, за недужих, страждаючих, полонених і за спасіння їх, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам від усякої скорби, гніву і нужди, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, хорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословену, славну владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, з усіма святими помінувши самі себе один одного і все життя наше, Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Амінь. Благо є сповідуватися Господеві і співати імені Твоєму Всевишній, молитвами Богородиці, спаси, спаси нас, сповіщати зарання милість Твою і істину Твою на всяку ніч, молитвами Богородиці, спаси, спаси нас, бо правий Господь Бог наш, і немає неправди в нім. Молитвами Богородиці, спаси, спаси нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Молитвами Богородиці, спаси, спаси нас.
Ще і ще в мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй і охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу, Богородицю і Приснодіву Марію, з усіма святими пом'янувши самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Твоє влада, і Твоє царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Амінь. Господь воцарився, в красу зодягнувся, зодягнувся Господь у силу і перепоясався. Молитвами святих Твоїх, спасе, спаси нас. Він бо утвердив вселенну, вона не порушиться.
Молитвами святих Твоїх спаси, спаси нас, свідоцтва Твої вельми вірні, домові Твоєму, Господи, належить святість на довгі дні. Молитвами святих Твоїх спаси, спаси нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки вічні. Амінь. Єдинородний Сину і Слове Божий, безсмертний Ти ізволив ти спасення нашого ради, воплотитися від Святої Богородиці і Приснодіви Марії, незмінно ставши чоловіком, і розп'ятий був ти, Христе Боже, смертю смерть подолав ти один у святій Тройці, рівнославим із Отцем і Святим Духом, спаси нас.
Приснодіви Марії, розп'ятий був. Ще і ще в мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй,
Заступи, спаси, помилуй і охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй,
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу, Богородицю і Приснодіву Марію, з усіма святими пом'янувши самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо ти благий, чоловіколюбний Бог єси, і тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні.
Амінь. Прийдіте, возрадуємося Господеві, воскликнім Богу, Спасителеві нашому. Спаси нас, Сину Божий, у святих дивний ти, співаємо тобі, Алилуя. Ідім перед лицем Його зі сповіданням і псалмами воскликнім Йому. Спаси нас, Сину Божий, у святих дивний ти, співаємо тобі, Алилуя. Бо Бог великий Господь і Цар великий по всій землі. Спаси нас, Сину Божий, у святих дивний ти, співаємо тобі, Алилуя.
Премудрість.
Прості.
Прийдіте, поклонімся і припадім до Христа, спаси нас, Сину Божий, у святих дивний Ти, співаємо Тобі, Алелуя. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемоги благовірному народові на супротивників даруй, і хрестом Твоїм охорони люд Твій. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Вознісся ти на хрест волею своєю, новому людові Твоєму, що Твоє ім'я носить. Даруй щедроти Твої, Христе Боже, возвесели силою Твоєю благовірний народ, перемоги на супротивників дай йому, що за посібник має Твоє оруже миру непоборну перемогу.
Бо Ти святий єси, Боже наш, і Тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Будьмо уважні.
Мир всім.
Премудрість, будьмо уважні.
Величає душа моя Господа, і возрадувався дух мій у Бозі спасі моїм, бо зглянувся на смирення раби своєї, ось бо віднині ублажать мене всі роди.
І возрадувався дух мій у Бозі спас.
Величає душа моя Господа, і возрадувався дух мій у Бозі спасі моїм.
Премудрість.
До Солунян першого послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, просимо вас і благаємо в Христі Ісусі, щоб ви так, як від нас навчилися, як треба жити на вподобу Богові, як ви й поводитеся, щоб так досягали ще більшого поступу. Ви бо знаєте, які накази ми дали вам від Господа Ісуса. Така бо воля Божа, святість ваша, щоб ви стримувались від розпусти, бо кожен з вас умів тримати своє тіло у святості й пошані, не в похитливій схильності, як погане, що не знають Бога. Не чиніть насильства, ні кривди в цій справі своєму братові, бо Господь за те відплачує, як ми вже про це вам казали та свідчили. Бо Бог не покликав нас до нечистоти, а до святости. Тому, отже, хто на це не зважає, той не чоловіка зневажає, але Бога, який дає нам свого Святого Духа. А щодо братньої любові, нам не потрібно до вас писати, самі бо ви навчилися від Бога любити один одного, і це ви чините супроти всіх братів по всій Македонії. Та ми просимо вас, брати, простувати в цьому вперед, дедалі ще більше. Пильно старайтеся жити спокійно, займатися кожен своїми справами і працювати власними руками, як ми вам були наказали, і щоб ви поводилися чесно супроти тих, що зовні, і ні в чому не зазнавали нестачі.
Премудрість. Будьмо уважні, алелуя.
Алілуя, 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 Алілуя. Слухай, дочко, і споглянь, і прихили вухо твоє. Алілуя, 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 алілуя. Лицю Твоєму помоляться багаті народи. Алілуя, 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 алілуя.
Благослови, владика, благовістителя святого апостола, Євангелиста Луки.
Бог молитвами того славного і всехвального апостола і євангелиста Луки, нехай дасть тобі слово, благословити сили великої сповні Євангелія, возлюбленого Сина Свого, Господа нашого Ісуса Христа.
Амінь.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія.
Мир всім.
І Духові Твоєму.
Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні.
Казав Господь до юдеїв, які до нього прийшли: горе вам, фарисеї, бо ви даєте десятину з м'яти, рути і всякої городини, але занедбуєте правосуддя і любов Божу. І це треба було робити, і того не лишати. Горе вам, фарисеям, що любите перші місця в синагогах та привітання на майданах. Горе вам, бо ви не гроб, немов гроби непомітні, по яких люди зверху ходять і не знають того.
Озвавсь тоді один із законовчителів: Учителю, кажуть, чи це ти нас ображаєш? Він відповів: Горе й вам, законовчителям, бо ви накладаєте на людей тягарі, які важко носити. Самі ж до тих тягарів і пальцем не доторкаєтесь.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Горе вам, фарисеям, бо ви даєте десятину, але зневажите правосуддя і любов Божу. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Сьогоднішнє читання, діалог, спілкування Ісуса з юдеями, які до нього прийшли. І черговий раз Христос дорікає фарисеям, законовчителям про те, що їхнє життя є не таким, яке би мало бути. Читаючи Євангеліє, особливо коли є епізоди зустрічі Христа з фарисеями чи з законовчителями, складається враження, що це є люди, які живуть недобре, які мають якісь негативні наслідки на людей. Насправді, фарисеї і законовчителі – це були ті люди, які дбали про збереження Божого закону. Фарисеї, які почали діяти в Ізраїлі близько 100 з чимось років до Христа ще, і одне завдання їхнє було – це збереження віри в єдиного Бога. Це збереження всіх приписів, які отримали ізраїльський народ від Мойсея.
Це є спосіб провадження життя релігійного в реалії, свідчення. Вони свідчили, що роблять добрі діла, виконують приписи. Це було їх завдання. І тим вони підтримували народ ізраїльський. Натомість, будучи людьми, як і всі ми, часто це підтримування приписів переходило межі власного переконання. І часто це проявлялося назовні. Але насправді у серці було дещо інше. Ми читали вчора епізод про те, коли Христос розказував про око, око, яке приймає світло, яке здатне приймати це світло, і щоб воно в нас, в нашому тілі не затухало. А ще перед тим Христос говорив про, коли питали з нього про знаки, Він сказав, що не буде жодного знаку. Але знак, про який він говорив вчора, це світло, це є спосіб прийняття чи навернення кожного з нас, приймаючи це світло, визнаючи, що я був чи є сліпим, але це світло мені дає прозріння і іншу перспективу мого життя. Тим самим ми є здатні це світло випромінювати.